У жовтні у розкол між військовим та політичним керівництвом Залужним та Зеленським вірили 32% українців. Це дані опитування Київського міжнародного інституту соціології. Та, схоже, за листопад хтось вирішив суттєво наростити цей показник. І так, Росія тут грала далеко не першу скрипку. Проте старанно користувалася усіма створеними можливостями. Сьогодні розповім про події листопада, які день за днем натякали чи навіть кричали про розкол між Зеленським та Залужним. Це важливе відео про те, як не має бути і як, на жаль, є. Це відео про дискредитацію армії та дискредитацію критики армії. Його варто подивитися усім, щоб зрозуміти, як ми, бодай своїми діями, не маємо підливати масла в вогонь. Для початку нагадаю, що це далеко не перше загострення в інфополі на тему нібито розколу між Зеленським та Залужним. Активна кампанія почалася в кінці червня 2022 року. Тоді вперше заговорили про розкол між військовим та політичним керівництвом вголос. Тоді ми про це робили окреме відео. Його можна переглянути за посиланням, яке ви зараз бачите на екрані. Після цього Росія постійно вкидала в інфопростір меседжі про нібито розкол між військово-політичним керівництвом. Але вони не мали значного поширення серед українців. Особливо Росія старалася у травні-червні 23-го. Тоді меседжі про розкол доповнювали інші – про нібито вбивство, поранення і усунення Залужного. Але в листопаді ми мали справу з іншим типом атаки, коли свої вкидають інформацію, а Росія нею користується. Але давайте про все по порядку. Від Саймона Шустера до Мар'яни Безуглої. Я почну розповідати, а ви поки підписуйтеся на наш канал, ставте свої вподобайки і залишайте коментарі. Все почалося 30 жовтня із статті у журналі «Тайм». Вона вийшла з гучною цитатою президента Зеленського у заголовку «Ніхто так не вірить у перемогу, як я». Окрім іншого, автор статті Саймон Шустер налякав, що між військовим і політичним керівництвом нібито є непорозуміння. І навіть говорив, що варто чекати на звільнення топ-генерала, відповідального за контрнаступ. Усі думки цієї статті зводилися до того, що Україна нібито не виправдала сподівання. Вона зазнає невдач під час контрнаступу і не може перемогти. Стаття Саймона Шустера була досить маніпулятивною і викликала чимало дискусій в Україні. По-перше, вона базувалася значною мірою на коментарях неназваних помічників Зеленського. По-друге, питання були і до автора статті. Раніше Саймон Шустер поширював проросійські меседжі. Наприклад, у 14-му він стверджував, що Україна нібито наближається до громадянської війни. У статті «Тайм» майже не було позиції військових, і вона прозвучала 1 листопада у серії матеріалів британського видання The Economist. Саме тут вперше після грудня 22-го вийшло інтерв'ю і розлога колонка Валерія Залужного.
У колонці головнокомандувач констатував, що війна переходить у затяжну позиційну стадію. Він визнав, що в таких умовах у Росії більше шансів. Тому Україні потрібні літаки, дрони, засоби радіоелектронної боротьби та технології для розмінування щільних мінних полів. Колонка стала холодним душем для значної частини українців, особливо для усіх заколисаних марафоном і прогнозами про Крим влітку. Але Зеленський, як президент і верховний головнокомандувач, жодним чином не прокоментував статтю Залужного. Він нічого не сказав про це ні у вечірніх зверненнях, ні у соцмережах. Це був тривожний дзвінок. І за кілька днів виявилося, що така поведінка таки не була випадковістю. Це стало зрозуміло в день 3 листопада. Тоді всіх здивувала новина про те, що Зеленський звільнив командувача Сил спеціальних операцій Віктора Хоренка. Та ще більше всіх ошелешили слова самого Хоренка. Він повідомив, що про своє звільнення дізнався із медіа, а Залужний подання не робив.
Причини особисто не знаю. Скажу так, дізнався про це з засобів масової інформації. Спілкувався також з головнокомандуючим, який також мені пояснити цього не зміг. Повинні були подавати подання главком, але він мені відповів, що такого не робив, звісно, не розумію, що сталося.
Та не встигли ми оговтатися від звільнення командувача ССО без погодження з головкомом, як нас здивувала ще одна заява. В ефірі телеканалу 1+1 у межах телемарафону заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква прокоментував статтю Валерія Залужного. Так, ту саму, у якій головнокомандувач говорив про перехід війни у стадію позиційної.
Я б, напевно, найменше, що б робив, це коментував для преси, для відкритої публіки те, що відбувається на фронті, те, що може відбутися на фронті, якісь варіанти. Тому що ми ж тоді полегшимо роботу агресора.
Саме після такої різкої реакції стало зрозуміло, що про потенційний конфлікт між Зеленським чи його офісом та Залужним заговорили вголос. Наступного дня Зеленський і сам підлив масла в вогонь. Він прокоментував статтю Залужного і заявив, що не вважає ситуацію на фронті патовою. Ці слова президента були протилежними до висновку головнокомандувача про те, що ситуація на фронті зайшла в глухий кут.
Сьогодні пройшов час, люди втомлені. Всі втомлюються, і є різні думки на це. Всі люди, незалежності від свого статусу. І це зрозуміло, тут нічого такого немає. Але Це не патова ситуація. Я ще раз підкреслюю це. Ми про це вже говорили. Це не якась там новина.
Наступного дня, 5 листопада, стартувала серія публікацій Мар'яни Безуглої. Це народна депутатка від фракції «Слуга народу» і заступниця голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. У цьому дописі вона теж прокоментувала колонку Залужного і фактично повторила те, що сказав Жовква. А ще додала, що некоординованість – це свідчення військово-політичної кризи. Мовляв, хто б як до президента не ставився, але статті такого рівня потрібно з ним погоджувати. 6 листопада стало важким для Залужного. Під Києвом загинув його помічник і близький друг Геннадій Чистяков. Проте у той час Мар'яна Безугла опублікувала новий допис із звинуваченням на адресу Залужного. Цього разу її претензія до головкома була у тому, що він під час війни пише дисертацію та ще й захищається в університеті Ківалова. Паралельно почали з'являтися дивні закиди від опозиції. Мовляв, загибель Чистякова – це такий своєрідний привіт Залужному від недругів з Офісу президента. Наступного дня ситуація вийшла на новий рівень. Ввечері 7 листопада народний депутат від Європейської солідарності Володимир Ар'єв написав, що міністр оборони Рустем Умєров нібито вніс подання про звільнення Залужного. Але вже за 20 хвилин Ар'єв видалив цей допис і назвав його помилкою. Зі свого боку, міністр оборони Рустем Умєров заявив, що подібні дописи підіграють російській пропаганді. Звісно, російська пропаганда не могла не використати ці інфоприводи для підтвердження своєї тези про нібито ворожнечу між Зеленським і Залужним. Як наслідок, на російських телеграм-каналах Радіо Труха та Радіо Барселона ввечері 7 листопада з'явилися два фейкових відео. Для обох росіяни використали технологію діпфейку і з їх допомогою зробили так, що на відео нібито Залужний назвав Зеленського зрадником і закликав військових іти на Київ. Щойно ситуація з обговоренням конфлікту між Зеленським і Залужним вляглася, Мар'яна Безугла написала новий пост. Цього разу нардепка заговорила про необхідність сухого закону серед військового керівництва Збройних сил України в умовах воєнного стану. І додала, що йдеться не лише про формальну заборону, а й про зміну ставлення, зокрема за рахунок особистого прикладу від найвищого керівництва до тактичного рівня. Якщо ви думаєте, що росіяни не скористалися цим дописом, то помиляєтеся. Наприклад, російська пропагандистка Ольга Скабєєва поділилася постом Безуглої у своєму телеграм-каналі і іронічно зауважила, що нардепка просить Міноборони прибрати із Збройних сил командирів вояків. 13 листопада градус напруги знову підвищився. Медіа та деякі блогери опублікували інформацію, що у Міноборони подумають над звільненням трьох командувачів, в тому числі наближеного до Залужного Наєва.
Ввечері 13 листопада у Міноборони спростували ці чутки. Але це не дало потрібного ефекту, адже до того все крутилося довкола конфлікту Зеленського і Залужного. І голосу Умєрова чи сухого офіційного повідомлення від Міноборони було недостатньо. Зауважу, що пізніше, 19 листопада, Зеленський таки звільнив Тетяну Остащенко з посади командувачки медичних сил Збройних сил України.
Сьогодні є важливе кадрове рішення. За поданням міністра оборони змінив командувача медичних сил Збройних сил України. Замість генерал-майора медичної служби Тетяни Остащенко новим командувачем призначив генерал-майора медичної служби Анатолія Казмірчука.
Але кадрові рішення були не єдиною новиною 19 листопада. У цей день Мар'яна Безугла написала черговий пост. Цього разу нардепка опублікувала колаж із зроблених в різний час світлин. На них Залужний фотографується з військовими, письменниками, громадськими діячами та активістами. Безугла напала на головкома, мовляв, як він під час війни може витрачати багато годин на зустрічі з цивільними і роздачу автографів. Але Безугла чомусь забула згадати, звідки у неї інформація про те, що головком виділяє цілі години на такі зустрічі, і що речі з автографом Залужного потім продають на аукціонах, щоб допомогти Збройним силам. Натомість про це згадала засновниця Центру підтримки аеророзвідки Марія Берлінська, яка теж була на одному з фото із Залужним.
Його якби історія як військового командувача планувати операції, стратегічно бачити поле бою. Але коли він розуміє, що в його бійців через Міністерство оборони не забезпечені, наприклад, дрони з нічними камерами і через це розбивають цілі бригади, то йому не шкода поставити підпис, сфотографуватися, щоб потім цей підпис перетворився десь на аукціонах в тій же Америці в сотні і сотні дронів.
Доки триває війна, ми маємо підтримувати Збройні Сили України і продовжувати донатити. Пам'ятайте, коли військові просять про допомогу, то це потрібно передусім не їм, а нам, бо це ми зацікавлені в тому, щоб вони мали все необхідне для ефективної роботи. За кілька днів в інфопросторі з'явилася заява вже від самого Зеленського. В інтерв'ю британському таблоїду The Sun він застеріг військових від участі в політиці. Зеленський наголосив, що вони мають право займатися політикою, але у такому разі не повинні займатися війною. У цьому ж інтерв'ю Зеленський сказав: при всій повазі до генерала Залужного і до всіх командирів, які перебувають на полі бою, є абсолютне розуміння ієрархії. І це все, і не може бути 2, 3, 4, 5.
Відповідно до закону і під час війни це не може навіть обговорюватися. Це не веде до єдності нації. Того ж дня Мар'яна Безугла опублікувала старі фото Залужного і Наєва з блогером Мирославом Олешком, який незаконно виїхав з України. Наступного дня, 22 листопада, СБУ висловили блогеру підозру. Правоохоронці встановили, що він виїхав у серпні 23-го на підставі підробленої довідки. І Мар'яна Безугла не прогавила цей момент, щоб зайвий раз дорікнути головкому. Нардепка не лише знайшла старі фото блогера з Залужним, а й ще й вчергове згадала своє маніпулятивне твердження про президента Одеської юридичної академії Ківалова, у якому Залужний нібито пише дисертацію. Хоча це твердження Безуглої є маніпуляцією. По-перше, головком не пише дисертацію у Ківалова, бо якщо перейти на сайт Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти, то там можна знайти публікації Залужного за темою його дисертації. І якщо відкрити найпершу публікацію, то можна побачити, що він є аспірантом Академії Державної пенітенціарної служби, і знаходиться вона не в Одесі, а в Чернігові. А те, чому головком змушений захищати дисертацію в іншому місті, добре пояснює професорка Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди Галина Куц. Вона розповіла, що в Україні закладів, які навчають аспірантів, значно більше, ніж тих, де можна захистити вже написану дисертацію. Крім того, вже кілька років триває реформа і відбувається акредитація освітніх аспірантських програм. Тому дозвіл проводити захист наразі мають не всі навчальні заклади. Відповідно, це нормально, що людина провчилася в аспірантурі в Чернігові, а потім для кінцевого етапу звернулася туди, де вже є акредитація, тобто в Одесу. Звісно, всі закиди на адресу Залужного використовує російська пропаганда, яка тиражує інформацію про нібито розкол. Росіяни вкидають у соціальні мережі дописи, мовляв, військові ненавидять цивільне керівництво. Тож цей конфлікт може розгортатися і далі. Тому армійці нібито можуть скинути Зеленського з посади. Трапляються в соцмережах дописи про те, що події в країні нібито нагадують дитячий садок. Бо, мовляв, Зеленський і Залужний звинувачують один одного в провалі контрнаступу. А ось ще один приклад російської пропаганди, яка розповідає про те, що команда Зеленського нібито бреше і підриває людей Залужного. І це тільки окремі приклади. На каналі «Як не стати овочем» ми регулярно розповідаємо про інформаційні операції Росії. Тож я хочу подякувати усім, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Якщо ви хочете та можете допомогти у формуванні свідомого українського суспільства, доєднуйтеся до наших спонсорів на YouTube чи на платформі Buy me a coffee.
Повернемося до нашої хронології. Отже, 25 листопада ситуація знову почала набирати обертів, хоча здавалося, куди вже більше. В інтерв'ю Наталі Мосейчук голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія робить заяву, апелюючи до військових. Він говорить, що у Верховній Раді чекають від Генштабу план війни, але його немає. Наступного дня, 26 листопада, з аналогічними заявами виходить колега Арахамії по фракції Мар'яна Безугла. Вона публікує допис, у якому також говорить, що Залужний нібито не зміг надати план війни на 24 рік. Мовляв, ми питали, а нам не сказали. Безугла говорить, що начебто всі пропозиції військових зводяться тільки до того, що потрібно мобілізувати більше людей. Тому нардепка вимагає звільнення Залужного. І так, росіяни і цього разу скористалися моментом і рознесли заяву Безуглої. Новини із заголовком про те, що Залужний нібито не має плану дій на 24 рік, з'явилися на телеграм-каналах проросійського блогера Шарія, пропагандистського ЗМІ РІА Новості і купи інших. А російський пропагандист Соловйов зробив ще й ефектнішу підводку. Він взагалі написав, що Безугла звинуватила Залужного у нездатності планувати війну, а ще у нехтуванні життям українських військових. Після скандальної заяви Безуглої ситуація ще більше набирала обертів. 28 листопада в соцмережах почали поширювати черговий діпфейк, нібито за участі Залужного. У відео, згенерованому штучним інтелектом, начебто відбувається стьобний діалог між Безуглою і Головкомом. Залужний нібито запитує у нардепки, як нам виграти війну, а вона нібито розповідає йому свій план. На жаль, українці кинулися його поширювати, але за таким випуском пару стоїть реальна загроза приниження головнокомандувача, якому приписують матюкливі діалоги. Це подарунок для російської пропаганди. Поки поширився черговий діпфейк, конфлікт між військовим і політичним керівництвом став темою для обговорення в міжнародних медіа. 28 листопада у британському виданні The Economist вийшла стаття з гучним заголовком про політичний розкол в Україні. У матеріалі йдеться про те, що коли Росія почала своє вторгнення у лютому 22-го, конкурентна політика в Україні впала в сплячку. Але тепер тріщини нібито з'явилися не лише на політичних лініях, але й між військовим і політичним керівництвом. The Economist з посиланням на джерела в уряді пише, що відкритий конфлікт у керівництві нібито був передбачувальним результатом контрнаступу, який пішов не за планом, і називає відносини між Зеленським і Залужним жахливими. Також у статті є посилання на джерела в розвідці, які додають, що Росія вже готова використовувати на свою користь напружену ситуацію в Україні. На Банковій на статтю в The Economist відповіли тільки не сам Зеленський, а радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. В коментарі для видання «Ліга» він сказав, що інформація про жахливі стосунки між президентом та головкомом не відповідає дійсності. За словами Подоляка, конфліктність між ними взагалі виключена, оскільки президент відповідає за стратегічні завдання, а Залужний відповідає за військову операційність.
У листопаді переплелися різні події, вигоди з яких намагалися отримати для себе різні сили. Проте всі вони працювали на підсилення в інфопросторі меседжу про нібито конфлікт між Зеленським і Залужним. Мар'яна Безугла відіграла в цьому не останню роль. По-перше, вона поширювала абсолютно голослівні звинувачення на адресу Залужного. Як з'ясувалося, профільний парламентський комітет не питав у головкома про план війни на наступний рік. Про це повідомив народний депутат і член оборонного комітету Роман Костенко.
По-перше, там є фраза, що ми нічого не ухвалювали, нам не казали, який є план, тому ми нічого не почули. Ну, я хочу сказати, що ми нічого й не питали, тому що питання перше, що главком через свою зайнятість він був у нас на комітеті, мабуть, влітку минулого року. Тому не було такого, що ми питали. Питання, хто ми питали. Якщо ми від комітету говоримо, то комітет, скажімо, не спілкувався з главкомом, там окремі депутати спілкувалися, там, а безпосередньо комітет це питання не задавав. Тому що ми знаємо, що плани війни – це питання головнокомандувача, міністра оборони і верховного головнокомандувача, і вони можуть оголошуватись на ставці. Якщо ці плани війни будуть там доведені до окремих нардепок або до окремих депутаток, які там сильно хочуть їх побачити і потім трясуть в міжнародному полі, що нам не предоставили якісь плани війни, то ці плани будуть нездійснені.
Також Костенко додав, що позиція Безуглої, яка вимагає звільнення Залужного, не є позицією комітету. Це питання навіть не обговорюється.
Хочу відразу сказати, що це не є позицією комітету, ми на комітеті навіть це не обговорювали, це виключно позиція окремої депутатки, яка там несе чи свою позицію, чи там, я не знаю, чи транслює чиюсь.
По-друге, своїми заявами Безугла вчинила чергову інформаційну провокацію. На це вказує військовослужбовець і речник спільноти «Інфонапалм» Михайло Макарук. За його словами, ця провокація має ознаки спланованої інформаційної операції в інтересах певних політичних груп і грає на руку Росії.
Чергове озвучила свої голослівні та нічим не підкріплені обвинувачення на адресу українського командування та головнокомандувача Збройних сил України, атаку проти якого вона цілеспрямовано проводить вже не перший місяць з періодичними вкидами, відволікаючи на себе увагу українських та світових ЗМІ. І такі дії з боку політкині стають підґрунтям для чуток про розкол українського суспільства і нібито супротив політичної верхівки та армії. Ці дії також вкладаються в канву підривної діяльності Російської Федерації на Заході з метою зриву поставок озброєння та фінансової допомоги.
Також Макарук говорить, що ніхто з військових не повинен доповідати Мар'яні Безуглі про стратегічні плани.
Наші аналітики і ми вказуємо, що на період повномасштабного вторгнення Якісь плани не можна довіряти якійсь людині або повністю їх освітлювати по одній простій причині. Ці плани якнайдалі потрібно тримати від суспільства. Розумієте, всі військові плани, всі військові доктрини і стратегії, військовий час обговорюються на ставці Верховного головнокомандувача Збройних сил України, це нашого президента, де входять різні представники, представники всіх силових відомств, деяких міністерств. Мар'яна Безугла туди навіть доступу немає. І ми оцінюємо це, розумієш, Паш, як, ну, це не дурість, це вже цілеспрямована робота проти української держави.
На небезпеку заяв Безуглої вказує журналіст і політичний оглядач Віталій Портніков. За його словами, особливо насторожує те, що вона звучить не з анонімних телеграм-каналів, а з боку депутатки партії влади.
Заяву Мар'яни Безуглої навряд чи можна вважати тільки її власною думкою. Принаймні, депутатка може висловлювати точку зору ширшого колу людей, пов'язаного із владою. І саме в цьому є небезпека подібних заяв.
Донедавна головний редактор новинарні, а нині капітан Збройних сил України Дмитро Лиховій нагадує попередню історію з Безуглою. У 2021 році нардепка була головою тимчасової слідчої комісії у справі Вагнергейту. Це тоді, коли хтось в офісі президента фактично злив операцію старого ГУР із виманювання вагнерівців через Білорусь в Україну. Лиховій пригадує, що тоді саме Безугла давала в руки готовий текст звіту з меседжами про те, що влада невинна. Відтоді минуло 2 роки, і політичне керівництво, схоже, і надалі використовує Безуглу. Тепер уже не тільки як рупор, а як таран чи лакмус. Дуже схоже, що це такий варіант українського Жириновського. Що президента на умі, те нарваного блазня політикана на язиці. Але така роль Безуглої подобається не всім її однопартійцям. Частина депутатів і «Слуги народу» вимагають виключити її з фракції після заяв про Залужного. Про це повідомили джерела Бабеля в керівництві «Слуги народу». А народний депутат Ігор Кривошеєв написав, що зареєстрував постанову на звільнення Безуглої з посади заступниці голови комітету з питань нацбезпеки. На жаль, листопад відкрив своєрідний портал у пекло. Те, про що ніколи не мали говорити публічно під час війни, стало однією з основних тем для дискусій. По-перше, влада сама говорить про конфлікт між президентом і головкомом. Більшою чи меншою мірою це роблять представники Офісу президента, народні депутати і сам Зеленський. По-друге, дискредитація Залужного без доказів і серією чуток – це те, що негативно впливає на стан військовослужбовців та їхню довіру до командування.
По-третє, дискредитація самої критики Збройних сил. Так, є питання і їх потрібно обговорювати. Але не у форматі Безуглої, завдяки якій тепер кожна критика буде прив'язуватися до її заяв. По-четверте, в умовах непублічності Залужного та мовчання Зеленського говорить російська пропаганда. Росіяни радо тиражують теорії змови і підривають довіру до військово-політичного керівництва. Як би мало бути? Досить просто. Під час перших вкидів про розкол саме Зеленський, а не Умеров чи хтось інший, мав чітко сказати, що жодного конфлікту немає, що всі єдині і працюють на перемогу. Коротка заява навіть на кілька секунд дала би сигнал усім і задала би тон комунікації. Зараз мовчання Зеленського тільки підсилює чутки, так само, як і безкарність народної депутатки Мар'яни Безуглої. Що у цій ситуації може зробити кожен з нас? Не поширювати чутки. Чітко і максимально беземоційно артикулювати своє ставлення до дій чи висловлювань щодо Залужного та Генштабу. Думати перед тим, як щось писати чи казати. У наших діях і словах має бути мінімум емоцій, а максимум раціональних аргументів. І насамкінець повторю те, що казала влітку 22-го року, коли розкол між Зеленським та Залужним тільки починали формувати. До нього доклалася і влада, і опозиція, і українці. Свідомо чи ні. Але своїми діями чи бездіяльністю вони створили підґрунтя для російських інформаційних операцій. А Кремль, на жаль, свого не прогавить. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до зустрічі у наступних відео. І щоб їх не пропустити, не забудьте підписатися на наш канал.